Всім привіт! Сьогодні у мене ось такий медівник. Рецепт дуже давній, згадалося мені, я колись сусідів на весілля готувала весільна господиня медівник на дріжджах, захотіла я собі його приготувати. Медівників забагато не буває, вони всі смачні, завжди добре вдаються. Можна розрізати на троє, перемастити сметанним кремом, а можна і так залишити, і з чаєм смакувати, він дуже добрий. Ароматний аж ну. Готуйте і нехай вдається.
Почнемо готувати медівник. Яйця збиваємо з цукром. Яйця збила з цукром, додаю мед розтоплений. Можна ще збити міксером, а можна просто розмішати. Додаю сметану, олію. Якщо ви додаєте пресовані дріжджі, то додавайте на цьому етапі дріжджі. Я буду додавати сухі дріжджі, то я вимішую їх з борошном. Рецепт давній, звісно, у ньому ще вказані дріжджі пресовані. Ще, напевне, тоді й знати не знали, що будуть сухі дріжджі. Також я додаю сюди соду. Якщо ви будете гасити, то додавайте до яєць, а я соду не буду гасити, перемішую з борошном. Оскільки рецепт з тих часів, що й знати не знали про вагу, щоб важити, тому перевіряємо тісто, консистенція, щоб писало. Вже якось пише візерунки, можливо, навіть на пару грам забагато вже борошна. Горіхи ще додаємо. Форму застеляємо пергаментом. Залишаємо тісто на п'ятнадцять хвилин при кімнатній температурі, а тоді випікаємо при невисокій температурі, орієнтовно сто шістдесят п'ять градусів, і до сухої палички. Можна зверху прикрити папером, якщо буде запікатися сильно. Під кінець я накрила папером. Накривайте, щоб не згоріло. У мене, наприклад, духовка не сильно припікає, в кого дуже сильно пече, то накривайте через хвилин там двадцять п'ять. Подивіться і накрийте.
Ароматний і дуже пухкенький.